Теж е, я, як представник опозиційної політичної сили, теж хочу висловити свої е, застереження стосовно справедливості і чесності поділу е, виборчих округів в Україні і на Львівщині, зокрема. Які в мене є для того підстави? Я дозволю собі зацитувати двох представників, ключових представників виборчого процесу в Україні. Це, скажімо так, дванадцятого січня Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії, заявляє, що межі округів навряд чи будуть збережені. Є певна підстава вже сумніватися в тому, як буде розвиватися процес. Наступне, двадцять восьмого січня, буквально три дні назад, голова Центральної виборчої комісії Володимир Шаповал заявляє про керованість членів Центральної виборчої комісії окремими політичними силами. Після таких двох заяв ключових фігур, які, е, е, скажімо, забезпечують е, виборчий процес в Україні, будь-якій політичній силі, в першу чергу це опозиційним політичним силам, слід задуматися над е, тим, наскільки справедливий буде виборчий процес е, в Україні відбуватися. Олександр Ганущин дуже чітко